Друзі, вітаємо і ласкаво просимо в світ якісної сільхозтехніки. Сьогодні в нас на огляді жниварка соняшникова SUNWORKER та візок-транспортер. Компанія AEGROUP виготовляє жниварки прямого зрізу з шириною захвату від чотирьох до дванадцяти метрів. На даний момент у нас жниварка з шириною захвату сім і чотири метра. Ліфтера нашої жниварки мають цільне кріплення закритого типу. Їхня довжина складає тисяча чотириста міліметрів, ширина сто сімдесят. Ліфтера мають стеблопідйомники з такою припіднятою формою. Це для того, щоб підняти шляпку соняха, яка постраждала від опадів. Наші ліфтера також обладнані спінерами. Вони слугують для пом'якшення удару при першому контакті стебла з ліфтером. А тепер давайте відкриємо капот і розглянемо основні деталі привідних механізмів. Тут дуже зручна ручка, до речі, дивись, як відкривається. Оп. Ось так. Тут розташований редуктор по типу Шумахера. Під ним зразу підредукторна платформа для зниження вібраційних навантажень і лючок. Для того, щоб перевести його в робоче положення, треба закріпити знизу. Ось так. Також тут у нас розташований шків з конічною втулкою, натяжник ремня, зірочки, ланцюг і обгонна муфта запобіжник. Друзі, також слід зауважити, що жниварки з шириною захвату від дев'яти метрів ми робимо з двома редукторами та е, двома косами по обидві сторони. Це для того, щоб рівномірно розподілити навантаження. В цьому місці кріпиться адаптер-проставка під комбайн, під вашу модель. А тут карданні вали, які зняті під час зберігання. Комплект до нашої жниварки ви отримуєте адаптер-проставку під ваш комбайн, підставку для міжсезонного зберігання, ремні Optibelt, додаткові коси і зіп-комплект. Для транспортування жниварки з господарства в поле необхідний візок. Наша компанія виготовляє візки з довжиною сім і сім, десять і сім та дванадцять і п'ять метрів. Наші візки мають дві осі, чотири ложементи, які регулюються по всій довжині, і чотири колеса.